Вас вітає приватна садиба в селі Яворів, в самому центрі села Яворова Косівського району. Давайте підемо подивимося всередину, побачимо, яке проживання на вас чекає. П'ять номерів з дуже хорошими умовами. Ходіть за мною. Ось такі умови, ось таке чистеньке, акуратне ліжко. Ну і краєвид з балкону. Ну, просто подивіться. Просто подивіться на цю красу. <laughs> Тут надзвичайно гарно. Ви просинаєтеся зранку і можете спостерігати ось за такими гарними краєвидами. Ванна кімната виглядає ось так. У вартість проживання входить ось такий зал. Дуже просторий, дуже гарний. Тут можна займатися своїми справами. Ну і також, звичайно, кухня. Дивіться, дуже-дуже гарна кухня. Велика, атмосферна. У вартість проживання ось така альтанка входить, також така гойдалка. Ще одна альтанка і там ще одна гойдалка. А це у нас шашлична. Ось так виглядає. Окрема послуга чан з таким краєвидом. Також тут є маленький холодний басейн. А також сауна на дровах. Так вона виглядає. Виходимо з сауни, і тут такий чудовий зал для відпочинку. Ще одна ванна кімната. Піднімаємося до гори, тут ще є кімната для проживання. Ось такими умовами, також з гарним краєвидом. Без перебільшення, найкраща садиба у нашому районі для відпочинку. Я коли оцінив, все побачив, тому рекомендую. Тут дуже гарно, ви не пожалієте. Я залишаю вам номер телефону, так само позначу сторіночку, по якій ви можете замовити для себе цей весь відпочинок. Тому чекаємо ваших дзвінків.